Малювання – улюблене заняття багатьох дітей, яке не тільки розважає, а й дає користь. Малювання сприяє розвитку мозку дитини, підвищує здатність дитини зосереджуватися і фокусувати увагу, активізувати творчі здібності та фантазію. Коли дитина бере в руки олівець чи фломастер, це розвиває в неї спритність рук, координацію рухів кистей і пальців. Малювання допомагає дитині долати стрес, а нетрадиційні техніки малювання – це реальна можливість дати дитині доступний і дуже простий спосіб використання самих різних предметів в якості матеріалів для художньої творчості.
Дитина має спочатку обвести свою долоню простим олівцем або фломастером, а потім, маючи таку заготовку, домалювати, щоб виходило зображення тварин чи предметів, наприклад, жирафа, восьминога, морської зірки, рибки, слона. Отримані малюнки потрібно розфарбувати. Діти і творчість – нероздільні поняття. Кожна дитина в душі художник. І якщо ваше завдання бачити свою дитину успішним, впевненим в собі людиною, то заохочуйте творчі прояви, тому що будь-яка образотворча робота – важлива умова для нормального розвитку малюка. Такий вид живопису сприяє виявленню творчого потенціалу дитини, формуванню у неї естетичного чуття та мистецького смаку. У дошкільників, які залучені до нетрадиційного малювання, краще розвивається уява, фантазія, творче мислення, пам'ять, уміння експериментувати.